Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку п'ятдесят відсотків на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від п'яти тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть скористатися цією чудовою можливістю. Сьогодні у нас в огляді буде два крутих Мерседеси. Ці авто ми купили, доставили та відремонтували для наших клієнтів. Часто нас запитують про авто під ключ, і тому ми вирішили зробити таке відео та показати вже готові кейси по авто, які у нас ремонтувалися. І першим буде кросовер двадцять другого року, і це Mercedes G L S. Ось такий автомобіль нам вдалося купити за вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів нашому клієнту. Тут були пошкодження по передній та по боковій частині. Авто ми взяли по дуже вигідній ціні. Буквально вже через тиждень ми відправили фото авто з порта США нашому клієнту та передали автомобіль на завантаження в контейнер. За п'ять тижнів морем авто вже прибуло в порт Литви, і зараз ви можете бачити фото одразу після його вивантаження. Якщо у автомобіля відкриті вікна, як в даному Мерседесі, то ми обов'язково це закриваємо, щоб не потрапляла волога в салон. Майже одразу після приїзду на СТО ми автомобіль відправили на дефектування, після чого замовили запчастини. Я хочу нагадати, що клієнт може самостійно підбирати запчастини, або ми пропонуємо свою допомогу у виборі запчастин. Це все обов'язково узгоджується з клієнтом згідно його побажань по авто та бюджету. І ось зараз ви можете бачити вже повністю готове авто. Ми замінили всі розхідники, зробили хімчистку, сертифікували та поставили на облік. Все це ми зробили без участі клієнта, оскільки у нашого замовника не було часу цим займатися. І зараз ви можете оглянути роботу наших майстрів та сам автомобіль, який вже завтра ми будемо передавати нашому клієнту. Варто зазначити, що тут пробіг всього лише сорок чотири тисячі миль. Цей автомобіль обійшовся під ключ в тридцять дев'ять тисяч доларів. На вторинному ринку такі автомобілі продаються за вісімдесят-дев'яносто п'ять тисяч, і це дуже велика економія. В США є величезний вибір кросоверів Mercedes. Якщо вас цікавлять бюджетні дизельні кросовери, то можна розглянути Mercedes G L K та Mercedes M L. Такі авто можна купити на аукціоні від трьох з половиною тисяч доларів, і вони обійдуться в Україні в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч. Якщо ви розглядаєте більш новіші кросовери, тобто вісімнадцятих, двадцять четвертих років, то зараз особливо вигідні ціни на Mercedes G L B. Автомобіль двадцять першого — двадцять третього року можна купити в загальний бюджет вісімнадцять-двадцять тисяч, а також Mercedes G L S. Якщо вісімнадцятого — двадцятого року, це буде двадцять дві — двадцять чотири тисячі, а якщо шістнадцятого — сімнадцятого року, то ціна буде п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. І ще один цікавий автомобіль буде у цьому випуску, це Mercedes C триста. Седан сімнадцятого року з пробігом сорок одна тисяча миль ми купили клієнту за п'ять тисяч чотириста на аукціоні в США. Тут були навісні пошкодження по передній частині. Цей автомобіль ми вже показували, коли він приїжджав до нас на СТО одразу перед дефектуванням. Зараз ми вам покажемо фото перед завантаженням в контейнер в порту Каліфорнія, а також, звичайно, вже фото після вивантаження в Литві.
Хочу сказати, що доставка з Каліфорнії на півтора-два тижні довше, ніж з інших портів, оскільки це найвіддаленіший порт. І зараз ви вже бачите повністю готовий автомобіль, який ми будемо продавати нашому клієнту. В цьому авто хороша комплектація. Замовнику було важливо, окрім бюджету, купити авто білого кольору зі світлим салоном. Таких авто дещо менше на аукціоні, але все одно нам вдалося його купити. Такі автомобілі можна розглядати в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Якщо вас цікавлять бюджетні авто, то з Мерседесів це буде седан C двісті п'ятдесят. Якщо брати п'ятнадцятого-шістнадцятого року, його можна перевести в бюджет сім з половиною-вісім тисяч плюс ремонтні роботи. Зараз в період сезонного спаду цін на більшість авто особливо вигідні ціни, тому обов'язково скористайтесь цією можливістю. Всі наші контакти в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні наші відео. А я вам бажаю мирного неба. Бережіть себе.